Фух. <laughs> Запись включай.
На, з якої сторони, Вов?
Е,
Е, в центрі, в центрі.
того
Двоє, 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 з правої сторони біжать.
А що случилось? Що, з- що з моєю чувствительностью?
Два тіпа бігають. Воно впра- один зверху в правій стороні зайшов.
А що з мишкою, нахуй, алло?
А у нього, а у, а у нього С...
У мене прицел мишка.
СВД в типа.
А, так це руїн якийсь. Що це таке, на?
Ніфіга сі там тіпи заряжені, я вам скажу.
О, есть, отлагало. Ага.
Е, добігай до середини. В верхніх палатках, в верхніх палатках.
Бачу, бачу, бачу.
Це прям, слухай, та це прям топіки нормальні.
Угу.
Може, я побіжу зближатися, ви будете стріляти по ним?
Можна. Ну вони нижній ярус вроді ще не лутали.
Не, ось зашов, зашов во втору лево.
Ні, ні, верх. Це топіки, да, да, втору зверху. Це топіки.
Подлавлюйте на вторых. По- Подлавлюйте на вторых. Ну, на нижніх.
Да.
Ось вони.
Так я, я не, я просто дивлюсь, я просто дивлюсь, я навіть іксовку не знаю.
бі- Ну так, Вова сейчас подловив, он зомбі за ним одним побіг.
На одного, да.
Мені зараз їх не видно. Там дим мені мішає.
Я, наверное, піду в дальнюю палатку, в дальнюю хату противоположную.
А, бачу, да. Так, один стоїть. Ага. Все, біжить зараз в цю, в трактир. Ага.
А скільки там же ж метрів, га? Я не знаю, скільки метрів. Ось один на цьому, на пірсі, на трактирі. Ну вони прохавані, слухай.
А они, подожди. А интересно, вони не будуть лутать верт?
Ух. Сюди.
Ага, один пішов в кусти.
Ну, вони нижні.
Один пішов в цей, в йолки.
Один нижній ярус. Ага. Нижній ярус зараз лутає, середній дом з правої сторони.
Бачу, бачу, да-да-да-да. Ага.
Вийшов. Зайшов следующий.
А в трактир заходив вже?
Да. Вибіг. Пішов йолки теж.
Угу.
До нас пішов, в ближній йол?
Ого. Ні, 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 ні. Ну, типа, в- з- вийшов з правих цих домиків і пішов в йолки.
Сейчас надо их на елках поймать. Вони, скорее всего, будуть кемпить.
Може.
Угу. Бачу. Біжить сейчас к речке.
Бачиш їх?
Да, вони беж... біжу... біжать к речке. Сейчас десь в центрі, десь примерно.
А, бачу. Двоє. Бачу, да, бачу, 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 в центрі, да. До вертика вони доходять. Вони до вертольота доходять.
Ага.
На вертольоті.
До вертика йдуть?
Вони на вертольоті вже.
Так, я зближаюсь, я зближаюсь.
Один на вертольоті?
Двоє. І вони двоє на вертольоті.
Я зближаюсь. А, бачу, бачу.
Щас ми скиснем, пацани. Чувствую.
Не-не-не. Сейчас роз'їбаємо.
Пер-пер-пер. Я не бачу їх.
Е, До води пішов, до води пішов. Сейчас піднімається. До дороги піднімається. На дорогу вибіг.
До нас или...
Да. На дороге вже.
До нас біжить?
Да, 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 в сторону вас.
А хто стрельнув? Ви чули вистріл?
Я, я стріляв.
Це ти стрельнув?
Да. Він до дороги пішов. А як ви його проморгали?
Бо я спускався.
Не знаю. Во- Вова, це ти? Це ти в йолках тільки що бігав?
Ні, я не бігав, я сидів в йолки.
Тих, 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 тих. Бачу, типа. Ногу сломав.
Йому?
Да.
А де вторий?
Вторий ось у мене тут. Ну, один із, я не знаю.
А, ти де?
Я там, де ми були.
А ти його нокнув, Діма, чи ні?
Я його убив, навірно.
Так, я підходжу до цієї йолки.
По мені, я не знаю откуда. Я, навірно, добив цього типа. Я не бачу. Десь він, короче, там. А, по мені. С- Я не знаю откуда. Я на железній дорогі упав, мене нокнули.
Угу.
Я не знаю откуда він, я не чув.
Ага, бачу, бачу, бачу. Щас буде тебе лутати.
Убив мене. Він мене вбив.
Ага.
Е-ге-ге.
А.
Що?
А, ну урон не засчитало. Я йому в голову стрельнув.
Бо того я гасанув нормально, поняв. Ну, типа. Він один остався, якщо що, по ідеї. Бо тому я іменно другий вистріл хедшот дав з Мосінки.
Це ти там сверлиш, да?
Так, кажись, убив.
Вінтика. Я можу підійти.
Убив?
Да.
Бачив того, де я скис, де я скис, там був йолки, короче, тип.
Це ти скис в ёлки тип? А, да.
Да, оце там я вбив його. Лежить, да, сірий рюкзак.
Ти вбив його, да?
Да, я по ідеї його вбив. Там сірий рюкзак должен бути. Я біжу, пацани.
Да, він дохлий.
Я біжу, пацани, якщо що. Я над болотами.
Ага. Так, в нього В С.
А ти де, Вов?
Я на, на- возле железки.
А на дорогі хто лежить дохлий?
Діма, Діма.
Я, наверное, на железній, да.
Так, цього. Е, свал.
А, це ти, Вов, да?
Да, ось цього лутай.
Есвал, значить, тут був, не.
Я піду того залутаю.
Я десь там в йолках ще й портфель скинув нафіг, я не знаю, де тепер.
Бля, а де ж цей? А, вот.
Нашли його?
Угу.
Два?
Да-да-да.
Все, хорошо, лутайте їх. Оставте щось мені.
А що в нього в руках було? А, АК сімдесят чотири.
Ой.
Блядь, та ти би бачив, короче. Він тебе вбиває, поняв?
Ага.
Я бачу оце його. Він біжить оце на тебе. І я приц...
Біжить мене добивати.
Да, прицелюю, починаю лутати тебе в наглу, просто як придурок. Я оце йому в голову. Пук! І дивлюсь, оце порозліталось, типа як. М, Як от листя, типа.
Як об, об дерево попав, да? Об листя.
Да, да, да. Думаю, а, ну спасибо, папаша, думаю.
А де, а де второй, де второй?
Е, втор...
Де, де я скис? Де я скис, там один був, а другий десь Вови спрашує, я не знаю.
Да, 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 да.
Да-да-да-да-да, а де?
Я лежу сейчас. Ага. А вони пусті, це клановики, надо уйобувати отсюда, Льох. Все, я цього облутав, в нього ніхуя немає. Давай Дімона.
Значить, вони це. Значить, вони десь близько живуть.
Це клановики, вони вийшли сюди лутати.
Так вони й нормально дергалися, я тобі скажу.
Е, Діма можна якось роздропать, ні? Якось.
Візьміть мій лут і однесіть в кусти якісь, я щас прийду скоро.
Ей.
Я вже до бора добігаю.
Тут нема що за... Тут нема що за- забігати. Давай относить десь. Бросать на пол.
Ну, мій лут, да, мій лут просто однесіть десь далі трохи.
Я пока рюкзак сюда свій скину, а то и возьму и туда накидаю.
Угу, угу.
Наверное.
Пацани, я вже запарився откисать нафіг.
Бо ми тут...
Давайте цей, щоб я більше не откисав.
Сорі.
Не-не-не. Ты вообще у нас мощный, ты быстро бегаешь.
У них, кстати, цей. <laughs> У них, кстати, цей, броніки були удвох. Надо броніки забрати.
Е, в одного бронь була, во второго не знаю.
Да, да, я забрал. Я забрав одного дрона.
Не було? Я бачу, я бачу, що двох була бронь просто.
Одна.
То й кажу.
Угу.
Так, я вже почти біля Павлова. А де ми були? Це з- Значить, трошки отак.
Так, Дима, ну я тебе тут роздропав лут твій по максимуму. Калаш твій забрав.
Да, одне десь мій лут трошки далі.
Бронік забрав твій.
Я все цьому поняв. Того гасю йому, поняв, в ногу просто. Тупо йому в ногу даю. Дивлюсь, поняв, краха пішла, і він упав. Думаю, о, ну це я йому ногу сломав. А потім же ж, короче, давай його добить надо якось. Дивлюсь, він втикає, поняв, втикає, втикає, я тільки,
Левее, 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 левее.
я тільки з Мосінки йому хедшотик.
Ще левее, ще левее.
Тут десь? Добре.
Ось, Льох. Де ти там бігаєш? Та да, біжи, біжи. Отак і біжи, як стоїш.
Вниз?
І лівее, лівее, лівее. Стоп, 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 стоп. Та все, не перебігай. І тепер вліво біжи. Та вліво, стой! Та ось я, Льоха. Ось я стою, ось, поверни голову вліво, вліво, та вліво.
Ну я забрав як. <laughs> Не спокійно.
Короче, біжи в сторону Кам'янки по цим, по, по рельсам. Только там, де ти стоїш, да, отак і біжи. Стоп. Лівей, лівей, лівей. Правей. Та ось я, Льоха, ось я, ось я.
Що происходит, ребята, я не можу понять.
Страхіття, ну.
Та я заблудився в трьох соснах.
А, это база, база.
А, там еще В С С остался. Надо забрать.
Ай, я десь портфель скину, там портфель Аур. На Зеленогорську двіж.
Якщо чесно, з такою стаміною можна і на С З файтиться.
Угу. О, а